Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо розвіювати міфи. Сьогодні міфи будуть стосуватися скандального законопроекту сорок один сорок два щодо громадського здоров'я. Чому скандальний? Тому що за досить невеликий час я побачила вже декілька петицій і багато відеозвернень, де люди закликали президента ветувати цей законопроект. Навіть моя мама прислала мені сьогодні відео, де якийсь чоловік з нецензурною лайкою пояснював громадянам і відкривав їм нібито очі, що норми цього законопроекту передбачають, що якщо батьки будуть відмовлятися від вакцинації дітей, то батьків будуть позбавляти батьківських прав, а дітей з чотирьох років будуть примусово вакцинувати. А людей, які будуть відмовлятися, у них будуть конфіскувати майно, а також там автомобілі, будинки чи щось інше. Тож давайте разом розбиратися, які міфи є правдою, а які ні, і що в реальності передбачає законопроект сорок один сорок два. Тож, поїхали. Спочатку хочу зазначити, що цей законопроект є євроінтеграційним, тобто його положення є максимально наближеними до законодавства Європейського Союзу у сфері громадського здоров'я. Саме цим законопроектом передбачається визначити конкретні повноваження та функції органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадян, а також підприємств, установ та організацій у разі виникнення біологічної загрози. Також передбачається створення нової сучасної епідеміологічної служби на основі Центру громадського здоров'я. Отже, міф перший. Законопроект сорок один сорок два передбачає примусову вакцинацію населення. Насправді, законопроект сорок один сорок два не передбачає примусової вакцинації населення. Тим більше, він не передбачає будь-якого виду відповідальності за відмову від вакцинації. У статті чотирнадцять цього законопроекту, яка називається «Права та обов'язки фізичних осіб», зазначено, що фізична особа зобов'язана проходити обов'язкові медичні огляди, а також проводити профілактичні щеплення у випадках, передбачених законом. Ну, які це можуть бути випадки? Наприклад, є перелік професій, який передбачає обов'язкові профілактичні щеплення. Це, наприклад, якщо особа працює у закладі громадського харчування або, наприклад, працює з дітками в дитсадку. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, це безпека нас та наших дітей. Тут, я думаю, все зрозуміло. Міф другий. Законопроект сорок один сорок два порушує конституційні права громадян. Ну, насправді, повернусь до першого міфу і ще раз повторюсь, що законопроект не передбачає, не впроваджує примусову вакцинацію населення.
Зрозумійте це і запам'ятайте. Ніде не передбачено, що особа доросла, чи то це буде дитина, повинна робити обов'язкові щеплення. Є виняток – це обов'язкові профілактичні щеплення для окремих категорій громадян. Я вже говорила, якщо вона працює в дитсадку або, наприклад, в закладі громадського харчування чи ще десь, є обов'язкові профілактичні щеплення. Вони були, є і будуть. Вони не впроваджуються цим законопроектом, нічого не змінюється. Зрозумійте це. Міф номер три. Законопроект сорок один сорок два надає право уряду проводити небезпечні експерименти на українцях. Насправді, ну, ну просто насправді, ну, ну як це взагалі могло комусь прийти в голову? Ви реально думаєте, що так і написано в законопроекті? Там повноваження Кабінету міністрів України, там десь в кінці написано право проводити небезпечні експерименти на українцях. Ну це нонсенс, ну такого реально бути не може. Якщо під небезпечними експериментами мається на увазі вакцинація, то повторюю ще раз, що вакцинація в Україні є добровільною. Ніхто не може примусити або ж заставити якимось чином зробити вам або вашій дитині примусове щеплення. Справа вашого здоров'я – це виключно ваша особиста справа. Міф номер чотири. Законопроект сорок один сорок два передбачає, що якщо громадяни відмовляються від вакцинації і не вакцинують власних дітей, то це є підставою для позбавлення їх батьківських прав. Насправді, законопроект сорок один сорок два не передбачає будь-яких санкцій або будь-якого виду юридичної відповідальності за відмову від вакцинації. Наступне. Законопроектом не передбачено внесення змін до Сімейного кодексу України. А саме Сімейним кодексом України передбачено підстави та порядок позбавлення батьків батьківських прав. Тому такого в законі немає. Міф номер п'ять. Законопроект сорок один сорок два дозволить випробовувати на українцях експериментальні препарати. Насправді, законопроект сорок один сорок два не містить положень або норм, які передбачають або врегульовують обіг медичних препаратів. Це неправда. Міф номер шість. Законопроект сорок один сорок два передбачає та надає повноваження уряду конфісковувати майно невакцинованих громадян. Насправді, законопроект сорок один сорок два взагалі ніяк не стосується майна вакцинованих чи невакцинованих громадян. Єдине, що я знайшла про майно, так це статтю двадцяту цього законопроекту, вона називається «Карантин». Вона передбачає, що у разі встановлення в окремій місцевості карантину органи державної влади або органи місцевого самоврядування мають право залучати тимчасово майно, будівлі, споруди, транспортні засоби або інше майно У підприємств, установ та організацій, якщо це необхідно для проведення профілактичних або протиепідемічних заходів. Наприклад, згадайте, в двадцятому році, як тільки у нас відбувся спалах коронавірусу, у нас робили обсерватори в гуртожитках закладів освіти або в якихось санаторних закладах. Ну, ось вам приклад. До речі, така норма вже є. Це стаття тридцята Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Тобто законопроект сорок один сорок два нічого нового не вводить. Міф номер сім. Законопроект сорок один сорок два передбачає, що всю інформацію про українців буде внесено до єдиної електронної бази, і уряд зможе користуватися цією інформацією для власних потреб. Насправді, законопроект сорок один сорок два взагалі не містить змін щодо медичної таємниці, персональних даних або ж конфіденційної інформації. Згідно закону України про інформацію, інформація про ваш стан здоров'я є конфіденційною інформацією. Законопроект сорок один сорок два взагалі не вносить зміни до закону України про інформацію, чи до закону України про захист персональних даних, чи взагалі до Цивільного кодексу. Немає такого. Є стаття сімнадцята в законопроекті, яка передбачає облік та реєстрацію випадків інфекційних хвороб. Це робиться виключно для того, щоб зареєструвати та обліковувати статистичні дані щодо випадків інфекційного захворювання або хвороб, які мають характер масового зараження. І все. Міф номер вісім. Законопроект сорок один сорок два передбачає кримінальну відповідальність для тих, хто буде відмовлятися від проходження обов'язкових медичних оглядів. Насправді, стаття сорок чотири цього законопроекту взагалі не передбачає кримінальної відповідальності для осіб, які відмовляються від проходження обов'язкових медичних оглядів. Стаття сорок чотири лише передбачає підстави та порядок проходження обов'язкового медичного огляду. Наприклад, такі огляди повинні обов'язково проходити працівники закладів освіти, закладів громадського харчування та, наприклад, лікарі. Міф номер дев'ять. Законопроект сорок один сорок два забороняє дітям відвідувати заклади освіти, якщо у них немає одного або декількох щеплень. Хм, насправді, законопроект сорок один сорок два не вводить нових правил щодо відвідування дітьми закладів освіти, якщо вони не мають щеплень. Законопроектом передбачено, якщо дитина не має щеплень, які визначені календарем щеплень, то їй забороняється відвідувати заклади освіти, у тому числі дитячі та оздоровчі заклади. Але така норма вже є. Стаття п'ятнадцята Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Там написано те саме дослівно. Тобто така норма вже існує, і існування її в іншому законі вас не бентежить, а в законопроекті бентежить. До речі, щодо обов'язкових щеплень, А вже було рішення Верховного суду щодо цього питання. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, ми знімемо окреме відео на цю тему. Міф номер десять. Якщо чесно, записую цей дублер вже разів десять, тому що смішно від такого міфу. Не знаю, хто це продумав, але українців змусять міняти дах, якщо він зроблений з шиферу. Як вам таке? Насправді, положення законопроекту сорок один сорок два буде стосуватися виключно нової азбестовмісної продукції і ніяк не впливає на продукцію, яка була вироблена раніше. Тобто з дахом все буде гаразд. Вам теж цікаво, до чого тут шифер? Говорили про вакцинацію, про інфекційні хвороби, і тут шифер. Я вам поясню. В законопроекті сорок один сорок два, а саме в статті двадцять сім, передбачено, що у технологічних процесах, а також монтажно-будівельних процесах забороняється використовувати та виготовляти азбест, у тому числі азбестовмісні матеріали, бо він є небезпечним. Як виявилося, усі форми азбесту є канцерогенними. Це підтверджено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тому азбест та азбестовмісні матеріали є забороненими у сімдесяти країнах світу, зокрема країни Європейського Союзу. Ну, як ви вже здогадалися, у списку країн України немає. Тому у даному випадку цей законопроект просто імплементує норми Європейського Союзу до нашого національного законодавства. Ну, і тут вже зрозуміли зв'язок. Азбест, шифер, шифер, дах, а там вже і міф народився, чи щось таке, ну, самі розумієте. Знаєте, хотіла зняти для вас відео щодо десяти міфів, але щойно почула ще один смішний, і буде вам десять міфів плюс один бонусний. Краще сядьте або ляжте, бо зараз буде дуже смішно. Міф про те, що якщо українці будуть їхати на автомобілі, і їх зупинить поліцейський і зробить їм експрес-тест, і він, не дай Боже, виявиться позитивним, то людину відправлять до закладу охорони здоров'я, а автомобіль конфіскують, бо він є зараженим. Вам теж смішно, як і мені? Ну, це нонсенс. По-перше, щодо конфіскації майна ми вже з вами розібралися там в якомусь із міфів. По-друге, немає таких повноважень у наших поліцейських. Законопроект сорок один сорок два не вносить зміни до закону про нацполіцію і не дає нових повноважень поліціянтам робити експрес-тести. Ну вони ж не лікарі, ну, ну це ж нонсенс, розумієте? Тим паче, Всесвітня організація охорони здоров'я ще в двадцятому році надала висновок про те, що коронавірус як інфекційна хвороба не живе на поверхнях в достатній кількості або взагалі то достатньо часу, щоб бути предметом зараження.
Ну, як висновок, нічого страшного чи поганого в законопроекті я не побачила. Просто окремі норми з окремих законів тепер будуть міститися в одному законі. Нічого страшного в цьому не бачу. Законопроект пройшов перше читання, зараз готується до другого. Ну, а на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюсь, що ви отримали корисну інформацію і трішки посміялися разом зі мною. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео. А також ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будь ласка, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в зе ес у, все буде Україна!